Ху-ху, я в Польщі при... Що ми только не возим в этих сумках. Glovo везе тобі все.
Добрий ранок, добрий ранок. На часах сім двадцять три. Я собираюсь на роботу, п'ю атоксіл. Слава Богу, проснувся, всі писали на стрімі: та все, ти наший, ти не проснешся, ми щас тобі надонатим, ти завтра не підеш на роботу. А я говорив, що мені надо на роботу, поэтому я встав. Не проспав, все хорошо. Ще й даже покупався. На удивление, бойлер видержав температуру з вчорашньої ночі. І вода була кипячена, слава Богу. Це не може не радувати. Капець, от холода тупо він так, він таким густим став, цей атоксіл, що це просто жесть. За ніч, короче, я нагрів комнату до шістнадцяти вчора. Все, за ніч уже стало дванадцять градусів. Жесть, як быстро охлаждається дом. Ну, под электрическим постельным нормально, типа, спать. Но тільки встаєш, йдеш купатися в холодній ванні, ой-ой-ой-ой. Купаєшся, вода гаряча, но все тіло в мурашках. Так. Поки що не дійшло до тої кондиції, коли пар. Бо вчора було так холодно, було навіть не десять градусів, а дев'ять. І пчолка до мене прийшов, ми з ним розговорили, в мене пар з рота йшов від холода. Коли дев'ять градусів, то йде пар з рота. Коли десять, вроді не йде. Викупайте, була коробка приоткрита, він взяв її повністю відкрив. І все, і почав роздивлятися, що там. І оцього йожика знайшов. <laughs> Локі. Ти, ти що робиш? Що це таке в тебе? Що це за поза така? А? Він обично так робить, коли срать хоче, але срать він не хоче, тому що він тільки що був у ванні. Що це таке, Локі? О, це не ти хочеш, щоб я йшов, чи що? Гамнюк. Блін, чим же ж йому їх відкрити? А, ось ножнички є. Женя офігенний подгончик зробив. Зараз подивимося, як Локі буде гратися з цим йожиком. Да, Локі, поки мене не буде скучно, думаю, тобі не буде. Будеш з йожиком гратися. Правильно? Оп. Ого. Ого, ну це все. Це, походу, буде його любима ігрушка. Бо воно звуки здає, дивіться, дивіться. А Женя переживав, чи буде Локі гулять. Звісно, буде. Ще й тим більше миша, яка звуки здає. <laughs> Так, все, хай балдіє, мені треба собиратися. Коробку я закрию, бо він хитрий. Вона була чуть приоткрита, взяв повністю відкрив. Хитрожопий. В прошлом видео я сказав, що если мы наберем двести лайків, я поставлю камеру ночного видения. На позапрошлых видео я вірю, що ми набрали сто лайків, потому що вони там постепенно набирались і було видно, що люди ставлять. Но на последнем видео просто резко одним моментом, коли було триста вісімдесят просмотрів, я заходжу, а там чотириста п'ятдесят лайків. Так що з такими читерами я не сотрудничаю. Без обид, но іди нахуй. Той, хто мені накрутив лайки. Я розумію, що ти хотів як лучше, но я говорив, що я не люблю, як мені накручують лайки, тому що це порте статистику мого каналу. Ви розумієте, що YouTube бачить, що лайки накручені, що різко вони набралися, і він починає мені понижати активність. Нахуя? Спрашуєте. Я ж просив, не надо. Ладно, извиняюсь за те, що я сказав іди нахуй, но іди нахуй. Кстати, Opel, по-моєму, вроді як сьогодні вже должен забрати на С Т О. Подзвонили от на днях, обіцяли ще неділю назад, но подзвонили вчора і сказали, що машина почти готова. Кому інтересно, хто не був на стрімі, що було з машиною? Прорвало два железних патрубка, вони мені їх заварили. Я кажу, ви на нові поміняли чи ні? Вони кажуть, ні, не на нові, того що нових немає, їх треба шукати на розборки, а ми це не будемо робити. Ми просто заварили і кажуть, ну і фільтра, і це все вместе вийшло мені. І мені треба було ще поміняти фільтра, тому що я від'їздив сім тисяч кілометрів, а машина стара. Це все вместе обійдеться мені в п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. А ви потім кажете, а чого ти кредит ще не закрив? А от такі моменти різкі, що стара машина така штука, що треба постійно її робити. Якось так. І сказали, що лучше продавай машину, поэтому я її вже зробив. Сьогодні чи завтра заберу і виставлю на продажу, буду їздити на ній на роботу, поки її не заберуть і не куплять. Якось так.
Чем сегодня заткнуть рот себе. Чтоб с головняком в семье вдруг кто-то услышит, что мы не такие.
Давно ви цього ждали, і знаєте, кого я погукав в гості? Не поняв. Що це він трубку не бере, морозиться чи що? Алло, здорово.
Витек, это ты? Это Ваня, Виталий.
Віталя, Віталя тут. Що ти там?
Да я... Там мне ехать тут за минут сорок.
Ну, ти в дев'ять будеш, да?
Да, конечно.
Вот именно, долбоёб еще той. Да, він долбоёб. Він должен був бути, вона должна була бути в дев'ять часов. В дев'ять, сука, часов. десять сорок вісім, нахуй. десять сорок вісім. Ну, ти, ти адрес поняв, де це, да, там?
Это, это, это Гребеня.
В Єбінях, да.
Да, да, да.
Все, тоді в дев'ять, в дев'ять тебе жду. А там як получится, може, якщо... пол-
А, слушай, какие, какой расклад мероприятий?
Стрім будем проводить.
Блядь.
Шо?
Хоть бы выспался нормально.
Шо-шо?
Хоть бы выспался нормально.
Та виспишся, виспишся. Если шо, то ляжеш раніше, це ж не проблема.
Да, я буду типа спать, и все буду смотреть, как я сплю, донатики нам кидать. Окей, давай.
<laughs> Да, давай, давай. Эдуард хитрий каже, я буду спать и буду смотреть, как все донатики мне кидают, пока я сплю. Эдуард максимально ничего не хоче делать для того, чтобы зароблять деньги. Він каже, кажу, бухать будешь? Нет. То есть він нічого не хоче делать, но хоче получать донаты. Хитрий, блядь. Каже, мне минут сорок ехать. Короче, жду Эдуарда в гости. Сейчас чуть-чуть поприбираюсь, пока хата гріється і пока гріється бойлер, бо я покупатися хочу після роботи. Чуть-чуть затарився, що я купив. Кстати, я знайшов все-таки те Рево сіре, яке типа рідке. Його ніде в магазинах немає, но в Ашані я знайшов цілу партію, я купив собі два Рево таких. От сіре. Ну і там чуть-чуть продуктів на стрім. Короче, скупиться на стрім в середньому получається десь тисяча гривень примерно. Не так уж і дешево вроді как би, да? Но по-разному окупається. А Локі тут що, їжачком вообще гуляв, поки мене не було, чи ні? Ха-ха. Що там, нравиться маленький? А він їсти хоче, він голодний. І так, дивіться, хто до мене приїхав. Легенда, блядь. Так довго добирався, що це просто піздець. Ви всі його ждали, зараз всі до сих пор сидять на стрімі, ждуть, думають, хто це. А Едуард, короче, в чому проблема була, що ти так довго добирався?
Так куча факторов сошлось. Сначала байк проебал, потом э, решил, блядь, хавку нам купить. Потом э, заряд на телефоне проебал, пришлось на заправку ехать заряжаться. Вот д- почти доехал, там сто метров до тебя оставалось.
Угу.
Потом на заправке еще хавки докупил, привез хавку, все нормально.
Так, а моя хавка есть.
А у меня тоже есть, у нас теперь двойная порция.
Я понял.
Сколько мы тут жить будем?
<laughs> Каже, сколько мы тут жить будем.
Не, я реально спрашиваю, без прикола.
Пошли на стрим, блядь, без прикола. Раздевайся так, э, балаклаву ты можешь надеть, чтобы не было видно?
Ты для стрима снял?
А?
Для стрима снял квартиру?
Э, ну, не для стрима, а чтобы жить вообще.
Ну заебись. У тебя есть какой-то худи для меня куртки?
Да, я дам, дам, дам.
Супер.
Вішай все, вішай все.
Ух, блин, нахуй.
Так, дивись, зніми кепку, щоб ніхто тебе не узнав. Подожди, як ти закриєш лице, щоб не бачили?
Ну просто потянуть.
А ну, надінь.
Только салфетку со твоей играл, главное, подвез. Я одеть.
Е, салфетку, там можеш умитися.
Типа после этой холодной погоды.
Тапки щас дам. Щас дам тапки, подожди. Бо холодно буде, надо тапки. Локі. Щас. Люди не знають, хто там е, для гостей. Щас. Там всі думають, чуєш? Всі думають, що в мене в гостях Мартиненко буде.
Ага, пусть, пусть э, размечтались, говорим.
<laughs>
Что, блядь, заглядываешь? Мы
Я не загляду, я знімаю, що ти зайшов в цих, в чобітках, блядь, замазав уже. Тапки, кажу, надо одівай. Кофту щас дам.
За сколько, сколько рентишь эту хату?
восемь тисяч.
В месяц?
Плюс аренда ще до хуя може бути.
Не, подожди, в месяц ты платишь?
Да, но проблема в том, що тут може бути е, комуналка тисяч шість-сім, бо це частный дом. Знімай, надівай.
Слухай, есть охуенное предложение. У нас три человека, сейчас мы каждый за хостел платит, за хостел десять тысяч гривен в месяц платим, но это охуенный хостел в центре.
Ну.
Если мы все вместе соберемся, три человека, мы за тридцать, за тридцатку можем арендовать охуенную квартиру за
Я викупаю, давай це все обсуждать на стрімі, бо люди ждуть. Вони всі довго дуже ждали і всі зараз ждуть, так що давай. Не затягуємо. Так, балаклаву одівай сразу. Ні-ні, оці, оці, оці. Оці.
Ну, здесь теплее будет.
Так це вообще зимні е, на вулицю вообще-то. Вони грязні.
Хорош. А, точно.
Е, бал... А ну одінь балаклаву, щоб я бачив, як ти. Щоб, щоб лице не було видно.
Нормально.
А якщо глаза закриєш, буде видно, да?
Я как, вот так вот?
Ні-ні-ні-ні-ні, ну типа балаклава і буде видно, якщо надінеш.
Не, нихуя. Не, не худи неси, чтобы холодно не было.
Блять. Та щас там найдем худі. Ти просто сядь, дивись, дивись, твоя задача, чувак. Твоя задача просто сісти і мовчать. Типа нічого не говорить, щоб люди будуть щось говорити, а ти мовчи. Я в той момент, я потім виключу мікрофон і скажу, що можеш говорити. Худі я щас дам, не сси. <laughs> Локі щас в шокі буде.
Ой,
Та п'ять минут посиди і її достанеш. Та-дам!
семьдесят человек на стриме. Ты что, охуел, блядь?
Сюда, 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 сюда.
Это семьдесят человек на стриме вот.
Сюда, сюда.
Думал, сейчас приеду, тут человек два будут сидеть на стриме.
Кофту тобі дать? На.
Да, вот и заебись, наконец-то поем первый раз за месяц.
<laughs> Блять. Кажись, Едуард пишуть.
Ой, нет?
Боже, братанчик, благодарю за такое прекрасное приложение. Я ему предлагал уже это. Я готов даже на гитаре это бренчать. Да.
Тихо. <laughs> Ти так Едуарда обрадував восьмикласницею? Що, такий, як мій пісюнчик.
Я буду на, на гитаре играть, как Цой, вот так вот вверх смотреть.
Я шучу.
М-м-м.
Пустынной улице вдвоем с тобой куда-то мы идем, а я курю, а ты конфеты ешь.
Для крысы нужна своя, для каждого крыса нужна своя малолеточка. Палец у меня вкусный, оказывается. <laughs> Заебись.
<laughs> Каже, ха-ха.
<laughs> Он кусает еще.
<laughs>
Что на видео пишем?
Сейчас, подожди. В общем, ребята, ну ви ж знаєте, що я попаяний на камери, що в мене дуже багато камер. Всі знають, у мене ціла колекція камер. От. І Едуард обратив внимание, каже, де твоя Сонька? Побачив Соньку, я йому показав. У мене в планах було вообще її продати, але я її що-то не продавав, не продавав. Лежала в мене так чисто на запас, я багато на неї влогів вже наснімав, но зараз я знімаю на свою D J I Osmo Pocket, я навіть не знаю, тут зеркала нема що показати. Ну ви знаєте, що це за камера. От, і, і Едуард мені предлагає поміняти Соньку на наушники Marshall, які він купив, коли ти їх купив? Місяць назад?
Не, не месяц, несколько недель, недели две-три назад максимум.
Короче, нові Marshall. Я, кстати, вместо AirPods думав купляти собі ці Marshall. Подожди, а в тебе одних коробка якась є?
Да, могу коробку привезти.
От, нові Marshall. Я до цього теж дивився на них, думав собі купити, короче. От, е- і ніяк не собирався. І Едуард каже, що хоче помінятися. Я думав дуже довго мінятися, не мінятися. І я йому сказав, що я можу помінятися на ці наушники. Ці наушники стоять теж тисяч вісім з половиною, дев'ять, а я беушну камеру купляв за вісім. От. Ну, у них, то есть, ціна плюс-мінус одинакова. І я Едуарду кажу, що я можу помінятися тільки в одному случаї. Наушники у мене теж устаріли, мої AirPods їм уже три года, типа пора щось міняти. А Едуарду кажу, що в одному случаї готов помінятися, якщо він в течение цього місяця сніме влог. У нас такий от договор. Е, Що якщо... Блядь, подожди, надо, надо якась гарантія, що ти це зробиш. Помінятися ми поміняємося уже, типа назад ми не будемо. Е, Надо якась гарантія, що ти зробиш це. Що, давай, що буде, якщо ти це не зробиш? Давай ти на лисо пострижешся, якщо ти це не зробиш в течение місяця.
Давай.
Э, подожди, а ти відео куди випустиш? Или ти знімеш і хочеш у мене на каналі, щоб я випустив? Или в себе, или де?
Давай у тебя.
Давай у мене, но ти смонтируєш.
Ну, типа, я... Вот сейчас мне, сейчас мне из Вишнева тащить э, в хостел компьютер, блядь, и, и там и, и там его кто-то спиздит в хостеле у меня компьютер.
Или я смонтирую. То есть ты хочешь сам снять, чтобы я смонтировал? Я понял. Э, то есть ты предлагаешь. Хорошо. Дивись, у тебе є місяць. Е, на те. Короче, объясняю ще раз. Ми міняємося з тобою. Ти мені оці нові наушники, я тобі свою камеру. Ну, меняемся навсегда, но э, я меняю с условием, что ты в течение месяца снимешь видео. Если ты не снимаешь видео, то тоді э, в цьому случае ти стрижешся на лисо.
На лысо нахуй. И без косаря баксов.
Да.
Эх.
Ты должен в течение месяца снять влог.
Пробил меня.
І я виложу собі на канал його. Правильно?
Да.
Це не почитається сюди. Дивіться, вже штативи, короче, наче вибирати собі мої, вообще хитрий.
Блядь, на тысячу баксов спорим, блядь. Мои волосы меньше не стоят. Ах, сука.
Подожди, а який. Давай ти знімеш. М- За місяць ти знімеш відео, скільки кур'єр зарабатує за місяць. Щось типа в, цього, в такому плані.
А я ж не смогу каждый день работать, поскольку у меня офис.
А тобі не надо каждый день работать. Ти будеш работать в свободном графике, скільки ти хочеш. Просто, просто будеш снимать свою жизнь, влог снимешь такий.
Да? Неплохо.
А зачем вообще тобі ця камера, если ти хочеш тільки на мій канал снять влог?
М-м, боди-камера, ну типа для безопасности, плюс я рассматриваю вариант э, вести блог свой. Я реально это рассматриваю уже, пиздец.
Угу. Я понял. Короче, давай на камеру. Спорим, що ти будеш е, лисий, якщо ти не знімеш влог.
Поручитель.
Так, перебиваємо з підписчиками камерою. Бах. Все, перебив. Все, спор активний, ми помінялися. Ждем влог от Едуарда. Кстати, подивіться, що тут происходит після стріма. Хто не був на стрімі, просто подивіться, що тут несеться. Едуард вчора прийшов, каже, я опоздав, но я скупився на тисячу гривень, каже, я купив нам похавать, братанчик.
И все съел по, чисто под ноль.
І в итоге сам все з'їв просто. Я- Каже, ні, ну чого, я тобі ось вафельки, каже, оставив. Я кажу, Едуард, ну хоча б кофійочок би оставив. Він мені вафельки оставив, каже.
Брат, брат, скажи спасибо, что кота не съел. А так так бы без еды пришел, кота бы твоего съел.
<laughs> Людоед. Так, а що там на вулиці зараз несеться?
М. Пойдет. Все, надо купаться, собираться, потому що сьогодні в планах їхати до Андрія на стрім. Дивіться на Едуарда, він в цій масці, тупо, що бандит завалився в хату. Він тільки що як одів балаклаву, Локі аж його не узнав, потім він підійшов, аж по запаху поняв, що це Едуард. Він типа руку дав, і він по, е, почувствував, що Едуард. А так він би не поняв, він, він би подумав, що Едуард якийсь бандит. <laughs> Він, він просто коли закриває нос і видно тільки глаза, реально таке чувство, що якийсь бандит чисто завалився в хату. Ми б такі могли постанови в цій масці знімати, що це жесть. Що якийсь бандит завалився на хату чисто.
Интересно, а на eBay сейчас, сейчас продается маска P. Diddy?
Підіді?
Да, вот это разъеб, конечно.
<laughs> Типа, щоб у тебе лице було як в Підіді?
Ага.
Думаю, що продається. Якщо захотіть, все можна знайти. Уже прибрався, кстати, все, що було на столі, я убрав. В принципі, уже имеє вид моя міні-студія. А ну покажи, де ти мівіну заховав. <laughs> Едуард з собою даже мівіну взяв. Просто дивіться, в нього десять тисяч курточок, по карманам мівіна розложена. Каже: "Братанчик, тобі оставлять мівіну?" Кажу: "Та ні, не надо, в мене є". А в тебе ще в другому кармані? Чисто по карманам мівіну розложив. На теплі перчаточки. Так ти на своєму Суроні вообще спокійно літати можеш. На Суроні будеш суровий парень.
Я уже суровый парень. На стороне.
Каже мені: "Братанчик, ти мусор надо вивезти?" Каже: "Нефиг делать". <laughs>
Теперь ваше восприятие доставки, когда вы будете что-то себе доставлять, не будет прежним. Мы в этой сумке котов возим, э, биологические оружие возим, биологические отходы с больниц возим. <laughs> Ну, блядь, что мы только не возим в этих сумках.
А, воно більше розлажується, і ти, зм- ти думаєш, що ти вмістиш весь цей мусор, да?
Да, приезжаю в американскую лабораторию, которая находится на территории Украины, в Киеве, чисто так. Держи пакетик, отвези, не знаю, там, в Польшу. Я такой отв- отвожу в Польшу. Ху-ху, я в Польше, прикольно, можно отсюда не съебывать.
Реально вмістиш весь мусор? А ну, попробуй.
Посмотрим.
Ну, я думаю, що цей здоровий ти не вмістиш. Маленький, да, а здоровий ні.
Вот так вот и вот так вот.
<laughs> Доставка майбутнього, доставка Glovo.
<laughs> Glovo везе тобі все.
<laughs> Везе тобі все, навіть мусор. Блін, ну це круто, що Едуард мусор зараз поможе винести, тому що у мене в частному домі є така махінація, що е, получається, мені треба тільки вечором виносити мусор, тому що днем там бабка кричить, тому що поблизості немає тут мусорних баків, і один мусорний бак, який є, це е, в сторону домов, там де квартири. І там же ж, ну, люди платять за прибудинкові те- території, за вивоз мусора, і понятно, що їм буде не по приколу, що хтось чужий виносить мусор.
сорок лет под наркозом я работал мусоровозом, ой-ой-ой.
Точніше, приносить. Гамновозом.
Я еще вот так вот вам еще, понимаешь, еще закрою.
Я фігею, реально влазить.
Оце вмістительні Glovo рюкзаки. В них тут можна скільки всього перевозити, якщо ти вмістив два огромних мусорних пакета, це просто капець.
Можно людей перевозить. Два человека, возможно, даже. Ну, две школьницы точно поместятся.
<laughs>
Смотря какие.
А ну надінь на себе, як воно вообще. Ого. Ого.
Она еще и легкая.
Я фіг... Легко?
Да?
Важче перевозив? Ну, думаю, що да.
Гораздо. Гораздо. Перевозил килограммов, наверное, пятнадцать там сзади было.
Ніфіга себе. Це считай гірю перевозив.
Хорошую гирю.
Итак, ребята, на цьому влог заканчивается. Хочу попросить у вас еще раз подписаться на мій телеграм-канал, потому що ви забуваєте, та і в принципі подписаться на мій YouTube канал, хто не підписаний. Буду дуже благодарний. А еще предоставляю вам прикольну возможность отправлять мені посилки для обзорів моїх відео. То есть ви можете отправить посилку, не обязательно її оплачивать, я можу сам оплатить. Ви, главное, отправьте. Ваша фантазія може бути просто максимально люба, що хочете, отправляйте. И я в следующем видео, если назбирається пару посылок, сделаю полностью отдельное видео распаковки ваших посылок. Не знаю, найдутся такі люди или нет, но було б прикольно, мені кажется. Давайте, повеселіть мене. Думаю, буде прикольно. На цьому влог заканчується. Хто хоче відправити посилку, пишіть мені в інстаграм. На цьому пока.